Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі! За давньою доброю традицією, двадцять четвертого грудня у надвечір'я Різдва Христового в стінах Українського католицького університету наші працівники та студенти організовують благодійну акцію «Вифлеємська гостина». Це святвечір для людей у потребі. І традиційно напередодні цієї акції ми просимо вас долучитися до збору коштів на підтримку цих самотніх людей. Схожу ініціативу запровадив ще митрополит Андрей Шептицький, який у стінах Богословської академії щороку напередодні різдвяних свят роздавав подарунки тим, хто цього потребував. УКУ після відновлення своєї діяльності в Україні підтримує цю традицію протягом останніх двадцяти дев'яти років. Попри війну, ми просимо всіх небайдужих підтримати нашу ініціативу. Завдяки вашим пожертвам ми плануємо пригостити різдвяною вечерею щонайменше сто шістдесят осіб у трапезній УКУ, а також привезти страви для святої вечері пацієнтам обласної клінічної психіатричної лікарні. Усі деталі про те, як скласти пожертву, ви знайдете в описі до цього відео. Запрошую долучатися кожного. Нехай у цей день ніхто не буде самотнім.